Ми були приємно здивовані тим, що український бізнес, його стабільність і незламність демонструє неочікувані результати. Рівень втрат з боку банків від позичальників в рамках якості кредитного портфелю за три роки повномасштабного вторгнення, якщо дивитися на баланс нашого банку, демонструє кращий рівень якості, ніж втрати, які були під час кризи дві тисячі восьмого та чотирнадцятого року. Я давно не пам'ятаю в своєму портфелі позичальників, за яких би мені було прикро, що ми неправильно прийняли рішення. Безумовно, є дефолти, але рівень якості і рівень ризику, який спрацьовує по тим, по цим дефолтам, його можна завжди пояснити. Компанія, яка зазнала втрат або пошкоджень, вона безумовно може призупинитися, і з нею банк має а, провести діалог, яким чином реструктуризувати цю заборгованість. Щодо страхування а, і ризику.
Якщо би я попросив на цьому зупинитися, ми за страхування, я почуємо страховиків і потім перейдемо до коментарів банкірів. Добре?
Добре.
Дякую Сергію і дякую Райффайзен Банк за ваш досвід і Перший український міжнародний банк. Я хотів би слово передати бізнесу. Юлія Пономаренко у нас фінансова директор, директорка AbInBev Efes Україна. Я вимовив це, тренувався в перерві. Я хотів би якимось чином зараз не погодитися, навіть не погодитися, почути ваш коментар. Бо був комплімент, і він, він дуже справедливий. І ми всі е, компліментуємо українському бізнесу, який знайшов шлях для і релокації, і відновлення виробництва, і знайти трудові ресурси, і матеріальні ресурси, і ще й відповідати по боргах. Це феноменально. З іншого боку, від банкірів звучить критика акуратна, що хороших проєктів не вистачає. Це не перша панельна дискусія, яка якимось чином дає такий сигнал, що немає достатньо великої кількості проєктів, щоб забезпечити той попит, який називав себе достатнім для такої економіки. От що ви з цього приводу скажете? Бо я додав би до того, що від бізнесу часто чується, що банки не мають достатньо розвинутого досвіду проєктного фінансування, або не скрізь можна його отримати. І в чому ваша найбільша потреба вашої компанії в фінансуванні і ваших партнерів по бізнесу, щоб ви могли би озвучити на конференції ваші очікування, які ризики ви маєте, і яким чином можна їх вирішувати з банками і страховими компаніями? Дякую. Сергій, також хотів би вам це адресувати питання.
як віддзеркалення від банківського сектору?
Дякую за запитання.
Будь ласка.
Почну, напевно, з такого трошки жарту. Банки готові фінансувати тоді, коли вже не, не потре-, немає потреби. А, історично так склалося, що український банківський сектор м, боїться ризиків. Да? Е, як ви вже правильно зазначили, е, проектне фінансування, є дека, деяка непрозорість, нестандартність проєктів як такових. Також є ризики військові, макроекономічна нестабільність і так далі. Ми стикнулися з тим, що коли нам була потреба, це було якраз після початку повномасштабного вторгнення, на жаль, банки не були готові давати нам кредити. А потім, коли ми вже власними силами вирішили це питання, і коли банки вже повернулися до такої активної роботи, да, нам це було вже не потрібно. Наразі, якщо казати з точки ризиків і то, що нам би хотілося покрити, у нас наші виробничі локації знаходяться у таких не дуже безпечних територіях, це Чернігів, Миколаїв, Харків. Якщо казати за конкретно Чернігів, у нас наразі тільки закінчився тендер щодо страхування і, на жаль, військові ризики не страхуються. Це для нас було б дуже-дуже актуальним. Тому безпосередньо це хотілося б задати питання і банкам, да, і більше зараз, якщо казати з точки зору нашого бізнесу, коли ми зможемо отримати страхування військових ризиків.
Поки Сергій готовий відповідати, я у вас запитаю, а як ви вирішили питання свого розвитку, де ви взяли фінансування, якщо ви кажете, ваш досвід в конкретному випадку двадцять другого року чи двадцять третього був невдалий? Як, як ви, як ви вирішили це?
Ми глобальна компанія.
Вам допомогла материнська компанія.
Да, нам допомогла материнська.
Ну, це теж рішення. Добре. Сергій, ви прокоментуєте цей, цей момент?
Так, звичайно. Я думаю, що в двадцять другому році всі банки переглядали свою політику. Я не знаю, в які банки ви зверталися, але в ПУМБ ви точно не приходили.
Міжнародна.
Да. Є така специфіка, давайте я поясню. Українські банки переважно працюють з українськими компаніями. Іноземні компанії переважно працюють з іноземними банками. Тому я розумію, що моя аудиторія переважно це українські компанії. В понеділок на кредитну раду ми виносимо двадцять мільйонів доларів одній іноземній компанії, яка не отримала фінансування в іноземному банку. Ми не банк, який фінансує будь-які проекти. Але в українському банку можна точно отримати, можливо, більш гнучкіше рішення. Щодо страхування військових ризиків. На жаль, я не бачив ефективних програм щодо фінансування великих проєктів для великого бізнесу. Це факт. Це не означає, що банки не фінансують такі проекти. Ми фінансуємо різні проекти, обігові і інвестиційні, приймаючи на себе військові ризики.
Переважна частина портфелю, а ми зросли майже на двадцять мільярдів гривень за три роки, профінансована без а, інструментів хеджування е, військових ризиків. Безумовно, є портфельні гарантії від Мінфіна, через які ми профінансували шість чи сім мільярдів. Безумовно, є інші інструменти, але вони не вирішують глобальну проблему. Вчора на заході, де ми були з паном Володимиром, на жаль, сталася неприємна подія, тому що було влучання усім відому компанію «Біосфера» Андрія Здесенка. «Біосферою» працюють переважна частина банків. І ПУМБ працює, я впевнений, Райффайзен працює, всі працюють. Ми всі в цьому ризику. І банки, як кредитори, і позичальники. Я також голосую за те, щоб інструментів фінансування і хеджування військових ризиків було більше. Але це не означає, що банки відмовляють. Тим не менше, в зонах, які наближені до зони бойових дій, в банки, в банків трохи менший апетит і трохи більші вимоги. Але проекти і в Харківській, і в Запорізькій, і в Миколаївській, і в Сумській області, вони є, і є не один, а десятки проєктів, які були профінансовані за період трьох років повномасштабного вторгнення.
Дякую, Сергію. Те, що ви сказали, нам треба ще одна панельна дискусія, бо одна країна і два світи. Мені здається, що це сумнівний statement, вибачте. Я Ларисі передам слово. Здається, ви багато кредитуєте українських компаній теж.
Ви знаєте, да, я б хотіла, так як ми говорили і затронули, да, тему іноземних банків, нас не так багато в Україні, можливо, представлено, але всі ми різні. І що стосується безпосередньо двадцять другого року і теми саме проєктного фінансування, то давайте, давайте реально розуміти, що двадцять другий рік і проєктне фінансування, можливо, дійсно не був той топік, за який бралися всі банки. І дійсно, коли працюють іноземні банки з іноземними компаніями на такі крайне, крайне е, ризикові ситуації, як війна, ми дійсно працюємо в тому числі з нашими клієнтами, там різні банки зі своїми клієнтами групи, з тим, щоб вони також частину ризика на себе брали. То це, ця історія, вона дійсно ем, справедлива і чесна, і мені здається, відображає суть того двадцять другого року. Щодо е, мітігатора такого, як страхування військових ризиків. Да, запустили, але ж їх одиниці тих проєктів. Я буду, можу довго, там Андрій нам розкаже, да, про це говорити, але тим не менше. І знову ж таки, я не буду мільйони і мільярди називати, можна подивитися на наш balance sheet.
Те, що Райффайзен був у топ три і залишається у топ три, це каже про те, що ми розуміємо і українську специфіку, і як адаптуватися до війни, розуміти бізнес-клієнтів і іноземних, і локальних, це також справедливо. То у мене заклик був якраз до банківської спільноти. Потрібно бути гнучкішими, потрібно дивитися на лідерів, таких як Райффайзен, ПУМБ, деякі державні банки, і йти і розуміти цей ринок. І взагалі ці три роки війни для мене це, знаєте, такі під слоганом руйнуючі стереотипи щодо поведінки клієнтів, їх і, і якості кредитного портфеля, щодо стійкості України і щодо, як би ми про це не говорили, розуміння наших штаб-квартир локальних ризиків, коли дають ліміти для фінансування.
Дякую. Дякую. Вони знов включили годинник, і він на мене тисне, цей годинник.